Стикалася ти з таким, що під час малювання символів ти могла вже намалювати сто разів квітку життя. Малюєш сто перший раз під якийсь певний свій запит, створити для себе там портал на щасливі відносини, да, наприклад, в парі. Починаєш малювати і раптом циркуль починає жити своїм життям. Стрибає, лінії там кудись там біжать, там, да, щось десь.
Ну,
Як ти це прокоментуєш?
е, у мене прям таких явних отак от не було.
Ага.
Да? Тобто в чаті я бачила, що дівчата ділилися, у них було. У мене один раз був, що чуть-чуть поїхав, ну одразу, да, там малюнок, і я перемалювала на другу сторону, це один, один раз.
Ага. Так.
А так от скільки, ну, у мене настільки от воно, ну, іде впевнена, я от впевнена просто. У мене оце, ну, і це якась така впевненість, вона, ну, якась, ну, я не знаю, звідки вона, але воно мені не подобало, вроді, як би, бачиш кольори, як ти внесеш.
Мгм. Мгм. Мгм.
А починаєш носити, а щось, как би, ну, ну, не, не так. Ну, я завжди приймаю це.
Мгм.
Ну, окей, не так, ну, будемо з цим, і потім воно, коли ж приймаєш, ну, я ж знаю всі ці нюанси, да, этот самий, я знаю, що...
Ти в нас вже пользователь прокачаний.
Да, да. Да, я знаю, що щоб ситуація змінилась, да, і то, ну, треба спочатку побачити, як є, і прийма, прийняти це, як є. Тому ти приймаєш, ну, не подобається, щось не так, ну, хай буде це не так, і потім воно, да, якимось е, дивним чином, чи щось додається, і о, подобається, чи те, що є, починає по тобі подобатися.
Мгм.
От у моєму опиті отак.